Guten Morgen, это новый клип от э, Друга Ріки, который называется «Я чую». Именно в этом клипе в который раз Друга Ріка доказывает, что украинские девушки самые красивые. А саме в цьому відео з'явилася відома модель Алла Григор'єва. А от ми її щойно бачили, чорно-білі кадри. Як ви познайомилися? Адже вона часто подорожує по світу, з'являється в модних брендах. І чому саме вона?
А насправді нам е, тупо <laughs> сподобалась дівчина, сподобалось обличчя, і вона, е, вона підходить е, як ніхто до, ц- до цієї ролі. І все.
А де ви її побачили?
Нас, нас, на,
Це був журнал чи подіум?
е, насправді, де? В метро, да.
Метро?
В ми...
В метро. В маршрутці.
Як це звучить?
В маршрутці.
Ні, ну просто дівчата завжди відігравали одну з основних ролей у ваших відеокліпах.
Ну, у нас все просто, нам понравилась девушка, мы ее раз выбрали и все.
Так кто главный, кто последнее слово говорит? Вот это или, или одинаковый у вас вкус на девушек?
Чи кастинг якийсь, можливо, проходив?
А, ну, я думаю, що я поставив крапку на, на виборі, так?
Ага.
Я, я вообще на съемках только человека увидел.
Ну так. Ні, у нас, у нас було небагато варіантів, аж, е, аж чотири.
Слухай,
Від двох ми зразу відмовились, е, однієї не було вдома. Ми до неї прийшли, ти є вдома? Ні, нема. Ну, все.
А трое, трое не пришли.
А ви хотіли вдома прям знімати кліп?
Е, ну і зупинились на Григор'єві. Ну, вона дуже е, класно підійшла, да?
Не, круто, да.
Круто, да, нам сподобалось.
слухайте, ну зупиня... я не можу зупинитися, коли заходжу до Валера Харчишина на сторінку в Фейсбуці, там постійно якась інформація, яка бодрить мій женський мозг. Так от, дівчатки, там написано, що Валерій, виясняється, захоплювався астрологією свого часу.
Опа. Австро?
Астрологією. І він виклав нещодавно таке фото, можна ми його покажемо, трьох українських чоловіків. Ви бачите там спікера, президента і прем'єр-міністра. Валера написав, що колись цікавився астрологією, так от ці три козаки, вони однієї національності, народжені під знаком Терезів, Близнюків та Водоліїв, і їх об'єднує стихія повітря.
Ні, там, там, там
І що?
Шалом.
написано, що кажуть, що однієї національності, я про це не сказав.
А кажуть, що однієї, так. А їх об'єднує одна стихія повітря.
Це ж не факт.
Так що нам чекати тепер від цього тандему?
Повітря.
Повітря?
Свіжого повітря. Я не знаю, ну я сподіваюся, що це е, непоганий тандем і щось е, таке має змінитися в країні. Але я не думав, що М один став політичним каналом.
Ні, це не політика.
Але нам дуже цікаво, насправді, ваша
Ага. Цікава просто якраз таки
Чим ти живеш?
думка.
астрологія. Чи ти дійсно читаєш гороскопи, віриш, і там якось, можливо, навіть концерт ви шостого грудня планували, начитавши, що Терезам сьогодні можна петь.
Ні, такою фігньою не займався. Я, я займався лише тим, що я, а, я читав просто характеристики знаків і накладав на той чи інший образ, на ту чи іншу особу, з якою знайомився. І е, це тривало досить довго, як хобі. І, і потім я почав: Льоша, скажи, що це правда.
Было дело, ты всегда любил угадывать, хочешь, я скажу, кто ты по гороскопу.
І,
Ану, ану, ану.
і, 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 я, і я вгадав.
А ну вгадай нас.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Так, от хто Оля, як ти думаєш, по гороскопу?
Ну, я думаю, що, те, що стихія вогонь, no?
Ага, ага.
Так?
Ні, ну давай почнемо з цього.
Ну, здається, я, якщо, я не знаю, та, напевно, що вогонь.
Вогонь?
Що, що це?
А, або.
Ні, а, а то, то здається земля.
Це від мене просто. Вогонь.
А?
Я, здається, земля.
Земля? Ну тоді, тоді, тоді тілець.
Ну, Овен есть среди вас, да?
А, я, а, ні, я повітря.
Нет?
Ні, я заплутала, я не знаю, хто.
Та йоли-пали, ну все, ти бачиш, ти мене, ти мене заплутала.
Хто Даша? Хто Даша може бути?
Або е, овен, або. Е, зараз, секунду.
Або Овен.
Ну, підкажи, Даша.
Зараз, зараз, почекай, зараз, чекай, чекай.
Потрібно більше. Вогонь.
Вогонь, ага. Ну, якщо ти вогонь, то ти можеш бути стрілець або, або лев.
А,
Лев.
А.
Так, і я, я.
а я стрілець.
Не сподобалось.
Так?
Відповідь не сподобалась.
Так, каже, стрілець або лев. Вгадав мене і вгадав Дашу. Одним ударом.
Стрілець.
Так.
Бачиш, все, стрілець.
Провидец Валерий.
Круто.
А...
Мені аж страшно зараз стає.
А ну давай.
М-м.
Близнец, наверное.
Та ні.
Да нет. Ну я ж не умею угадывать.
Снимаем порчу, предсказываем.
А, а можна, можна я наприкінці, наприкінці е, нашого ефіру тобі скажу?
Окей,
Да.
Он сейчас гло- Глобе
домовилися.
Трошки,
позвонит.
Дай, дай тобі.
трошки. Ну, вы понимаете, да, канал М один снимает порчу, предсказывает. Валерий Харчишин сьогодні в Guten Morgen. двісті п'ять сорок чотири вісімдесят вісім, це наш номер телефону. Хочеться ближче підійти ще до концерту, який відбудеться вже цієї суботи. Буде презентований шостий альбом, як ми таки
Дай бог.
Угу.
підрахували, Supernation. А, цього альбому поки що немає. На на сі ді, на яких носіях він буде і коли його можна буде придбати?
А все дуже просто. Ви можете зайти е, на YouTube і подивитися одразу і альбом, і відео на цей альбом. Ну, ясно, що це не студійний запис, але, але ну, не, не зведений запис. Але це записано в студії, таке відео, відеофільм, який називається Supernation. Там без двох треків це вже презентовано і, здається, не менше, ніж місяць тому.
Больше.
Та,
А, а чи буде він потім на iTunes?
а він, потім він з'являється шостого грудня на носії і одразу буде на iTunes і там скрізь, де, де можна завантажити.
Саме от в Supernation, я сьогодні зранку переглядав ваш фільм, а, а ти сказав про те, що музику випускати на носіях у вигляді сі ді вже нерозумно і потрібно завантажувати в інтернет.
Нерозумно, але просто для, для цього концерту, я думаю, що розумно буде е, випустити, коли е, ще не, змож, не можна завантажити на iTunes. Так? Ти приходиш на концерт, одразу купляєш саме шостого числа, коли
Да.
Тобто все одно диски будуть з'являтися в продажі.
презентують. Ну, на концерті вони будуть продаватися.
Слухайте, я вас так слухаю, то наші пісні на iTunes, нам вісімнадцять років, у нас сольний концерт, у нас новий альбом. А тут потім, коли листаєш стрічку в інтернеті, бачиш, що там Валера Харчишин взяв участь в шоу, де він перетворюється з однієї зірки в іншу, співає попсу. Тобі твої колеги не стукали в плече і не казали: Валерка, що за попса, що це таке?
Ні, в плече не стукали, просто
Що казали?
стукали в спину.
В двері вночі.
Так. Ну, це нікому не подобалось, насправді. А, хоча останній проект...
Чего ты на меня смотришь?
<laughs> Шукаю підтримки.
Оста... Остан...
Пой, пой в зал.
Да, останній проект, в якому я приймав участь, здається, пройшов непогано.
<laughs>
І а, більше, більше того, пацани переглядали.
Ну, один у него нормальный был проект, а остальное фуфло полное.
Круто, пацани переглядали, відправляли смс-ки,
Я, я через...
Справжні друзі.
вболівали, так?
Ні, ну...
Ну, я маю право так сказать, наверное, свое мнение.
Ну, який був найкращий?
Там, где ты аватар был.
<laughs> Я шучу, шучу.
Шучу.
Але підбиваючи підсумки все ж таки цього музичного дві тисячі чотирнадцятого року, нещодавно Rolling Stone опублікували свій список п'ятдесяти найкращих альбомів за цей рік, і перші вони визнали ю ту.
Ютуб?
Який ваш найкращий, вам здається, альбом
Всегда юту.
Ну, от Льоша просто, Льоша, можливо, за це і не любить Ютуб, бо е,
за цей рік? На ваш смак?
Че, последний альбом классный.
зайшов, нарешті зайшов.
Ну, две песни нравятся.
Найкращий альбом? OK Computer, Radiohead, я думаю.
Угу. Ні, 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 за цей рік, за цей рік, який вийшов цього року.
А за цей рік найкращий альбом? Зараз я згадаю.
Льоша, пригадай теж.
Давайте.
Kasabian хороший.
Касабіан крутий альбом, але, але мину, мину, минулий краще.
Stereophonics. А, нет, тот тринадцатый год Stereophonics, да.
То в майбутнє.
А треба iTunes відкрити.
Arctic Monkeys нормальный вроде, ничего.
Не iTunes, а чекай.
Знаєте, а в цьому році а, YouTube, YouTube випустили,
Ой, Kasabian тоже, по-моему, тринадцатый.
Просто дуже багато в, в телефоні є музики, і через це.
випустили свій альбом, а, додаючи його в прошивку айфонів.
Есть, да.
Як ви до цього ставитеся?
Я обложку не понял у альбома ю ту вообще.
Круто. А, найкращий альбом це Fu- Future Island. Е, Singles.
Началось.
Ну, та, він...
А який остання, яка остання пісня, яка була прослухана тут?
Яка остання пісня?
Ага.
Ребята, послушайте Future Island, все будет вам сразу все
Ольджей.
Зараз грає.
понятно.
Я пропоную...
Кесебі.
Я пропоную все-таки слухати вас, тим більше, що шостого грудня
Касабіан останній, так.
Ну, попробовать можно.
буде грандіозний сольний концерт, на якому нам обіцяють показати тридцять найкращих треків.
тридцать два.
Сігур Рос крутий альбом, але це минулого року.
І ви почуєте там абсолютно все. шостого грудня в Києві Друга ріка.
Не забудьте прийти.
Ну, а знаєте, як в народі кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Слава Богу, у нас, в українців, є друга ріка. Ми входимо і виходимо. Нам так нравиться. Залишайтесь з нами. Дякуємо, що прийшли.
Ми робимо святкове селфі.
Вам, вам дякую. Шелфі?
Селфі, селфі!
Хелфи?
М?
Healthy.
У кого
<laughs> А
Healthy selfie.
найдовші очі?
я...